Панове, всім привіт! Я людина проста, бачу цікаву картку в СБЧ, збираю і граю. Тим більше, що це Маріо Балотеллі, такий ем, нетиповий футболіст, якщо можна сказати, про якого ми вже десь, мабуть, і забули, хоча йому лише тридцять два роки, ще може грати. Пам'ятаємо його футболочку Why Always Me, пам'ятаємо його святкування на чемпіонаті Європи, пам'ятаємо, як він п'яткою пробив повз ворота, граючи в якихось там виставкових матчах в США. І, можливо, хтось в коментарях ще мені щось нагадає. Ну і поглянемо, як він зіграє у плей-офф фут Champions. Раніше в англійській прем'єр-лізі ми чекали матчі Олександра Зінченка і його Арсеналу, який веде чемпіонську гонку з Манчестер Сіті. Але зараз, погодьтеся, найбільше нас цікавить матч Челсі і Михайла Мудрика, який все ніяк не може забити чи віддати асист. Можливо, завтра черговий шанс для Михайла. Челсі проти Саутгемптона. Хоча, на мою скромну думку, найцікавішим поєдинком завтра буде Ньюкасл проти Ліверпуля. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Фавбет, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Успіхів! З ким я можу то залінкувати? У мене є тільки Маркізіо, але боюсь, що того мало. Червоний інформ Ді Лоренцо був би не зайвим. Добре, значить, план такий. Я беру свої нагороди за Division Rivals, тут в мене є червоний інформ, тут я отримую Ді Лоренцо, поїхали. Беремо. Червоний Ді Лоренцо. Курва. Добре, є ще один план. Надійний взагалі як скеля. Я йду в обновку фут Champions і там отримую Ді Лоренцо червоний інформ. Ну що, Ді Лоренцо, вилітай, давай. фут Champions Premium Upgrade. Я навіть не прошу Мбаппе, в мене є потім. Я не прошу Неймара, він мені вже не потрібний. Дайте просто Ді Лоренцо. Ну. Бляха. Бейбі Дзамброта чотириста шістдесят тисяч це через Балотеллі. Так, що я відкрию зараз ще паки за Division Rivals, можливо, тут folder буде для Балотеллі. Перший пак нічого. Чотири голи італійцям забито. Но я зараз це зроблю тоді автоматом, якщо воно виконується в Division Rivals, тому що в мене буде Маріо Балотеллі, Future Stars летить! Англія! Центральний півзахисник і це Уіллок. Ну, до речі, я не знаю, що по ціні, але стати збалансовані. Це англійська прем'єр-ліга. Я хочу бачити тут сто п'ятдесят тисяч. А, бляха, він не продається, це ж untrade нагороди за Division Rivals. Чек. Лайно квіксельне fodder, нормально. Ну і добре, що ти не продаєшся. Маріо Балотеллі. Ось він. О, ні, ні, ну так Рамос виходив. сорок п'ятий номер, ти диви, і я все знають. Нічого собі зачіска. Ну, я, власне, думав, що буде десь так, як на фотці, що там Трішечки такий оселедець буде, а тут Ірокейс work rate чи low-low? Цікаве запитання. Ні, високий в атаці, це добре. п'ять на фінтах, чотири на вікфуті. Дуже цікаві стати. Ось так. Маркізіо повернувся. Він знову на полі. Калабрія знову допомагає з хімією. Бляха, я йому навіть швидкість не можу запустити нормально. Ой-ой-ой, ну добре. Форму Сіті ви кажете, чи може збірної Італії? Є, ти дивись, питань нема. Ще хвилиночка вашої уваги. У моєму телеграмі проводиться збір коштів на підтримку З С У шляхом розіграшу моїх особистих футболок і худі, які в мене залишилися з періоду виступів за Наві. Це з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тож залишаю ку ар-код і посилання в описі під відео. Долучайтеся і отримаєте нагоду і З С У підтримати, і виграти пам'ятний для себе приз від мене. Ой, чекайте, може б то мені ще сьогодні футболочку вдягнути якось там під Сіті, під форму своєї команди. Вау! Він аж паузу сам взяв. Добре, я збігаю футболочку перевдягну. Ну не грай, стій. Стій, кажу. О. І пішов Балотеллі одразу. Вух. Ой, він не біжить. І Маріо Балотеллі. один нуль, перший пішов. двадцять перший номер, то помилка, ми йому поставимо сорок п'ятий. Балотеллі то сам з Хантером, але через те, що у нього хімія всього лише два, треба ще камеру трішечки вище дати. То Хантер там діє наполовину. Ну, це буде гол. Ну, з правої він не пробачить. Доби. Я зараз Дзолу за свапи візьму. Маріо! Ух, як він Ван Дейка забрав! Ах. Маріо Балотеллі третій. Але таке дурне. А Балотеллі на, будь ласка, ел два удар, ну трішечки не дорізав. Оп, лівою, будь ласка. А. Маріо. Маріо. Маріо! І забиває Маріо четвертий гол. чотири нуль. Еусебіо. Рарний Дембеле. Цікавий взагалі склад, але рарний Дембеле. Маріо! Як він на собі вертить ті хребти суперників. Знову гол і знову rage quit. У мене сьогодні забиває поки що тільки Маріо Балотеллі. Ну я на нього граю, але все одно він забиває. Серйозна команда. Справді серйозні карточки. В елітному дивізіоні хороші гравці зібрані.
От там ти можеш побачити в мене нічиї поразки значно частіше, ніж, наприклад, ось тут, де теж буває, але справді рідко. Маріо Балотеллі! Маріо Балотеллі, яка краса! Маріо! Супер Маріо! Гарний соло прохід, як накрутив. Ой. О, Гову як відлетів від Калабрії. І можна? І класно! Жаірзіньо. Жаірзіньо не встиг. Треба швидше відпускати ер два, очевидно. А тут якось вже одразу відчув, що перемога буде моя. Договорився. Рамос, ви бачили, що зробив Рамос? Боже! І що зробив Доннарумма? О, Боже. Маріо! Чому він пробив лівою ногою, якщо старався його вивести під праву? То треба на паузі посидіти, треба. Хоч навіть треба було зосередженіше зіграти. А не байдики бити. Один-три летимо. Оце так. Ну, Маріо, ну та що з тобою сталося? Нарешті відбір. Але я собі пригадую, що Рамос робив, коли я пропускав другий гол, то взагалі фантастика. Він просто стрибнув відбором в іншу сторону, протилежно від тої, де суперник біг, то ненормально щось було. Балотеллі! Виконав Маріо за м'ячем! Покажи, що ти лідер. Неформальний, бо формальний капітан у нас Рамос. Не зміг я добігти до воріт, але зараз фінес виконав чітко. Оу. Оу, забагато. Добре. Так. Ні, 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 ні. Кинемо. Та я не можу, я даю L один трикутник, воно дає низом, ну. Дивися, як легко ріже без ножа. Доннарумма. Боже, який тайм. Вау. Всього лише мінус один на другий тайм. Всього лише мінус один. Є сорок секунд. Попити водички, подумати, що ми робимо не так. То точно тупимо там, де не треба тупити. Пауза допомогла, і вона ще навіть не зайшла туди в меню, а вже три-три. Так, спокійно. Роздуплися, гра, E A Sports, come on. Зробіть так, щоб мені гралось по-людськи, а не ото-вот. Я не можу отак грати. Біжи, Калабрія, біжи, курво. А, фух. Ось вона, контратака моєї мрії, Джайрзіньо. Дальня стійка може бути. Балотеллі приймає через себе, давай, на! Боже мій, та не мені, та у ворота Мбаппе! О-ла-ла, Балотеллі!
Боже! То був удар? Пута мадре! Що ти зробив, Маріо? Курви біжіть, ну вони не біжать. О, Рамос, яке перехоплення, боже, gracias, amigo. Не розумію геймплей, не розумію геймплей. Треба екстра тайми сейвити, коротше, бо тут діла не буде так, хоча б тридцять хвилин ще буде. Передумав, іду в атаку. Ще раз передумав, засейвлюсь. Ага. Так. Так. Боже, як? Давай. Ну що, Сорлот, як ти там, дерево? А за деревом дерево. Несися, покажи їм, Сорлот. Перший твій вихід на поле, бляха. Норвежська ти сила. Покажи екстра тайми. І на Сорлота. Сорлот. Сорлот! Пенальті! Пен! Що там було? Йди геть. Штрафний чи пенальті? Питання, я не встиг помітити. Де був удар? Це пенальті, це Серхіо Рамос, він знає. Він знає, що робити. Бам! Но! Серхіо Рамос! Після того, як Сорлот заробив ту пенальті, я вам казав. Київ дев'ятнадцять двадцять сім. Але емблема Барселони. І що з тим зробиш? Чи може одного динамівця побачимо? Ні. Фернандо Торрес, Еміліо Бутрагеньо. Маркізіо! Ого-го-го! І чудова передача просто на два нуль такий пас. Мбаппе. Прекрасне виконання. О, як файно. Ну це джі джі має бути. Маріо Балотеллі. О, Карлес Пуйоль. Це мій клієнт. Кордоба. Маріо. Пен. Проб'є Балотеллі. І є, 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 Маріо, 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 простріл. Прийом, удар. Навісна. Маріо. Ха-ха-ха, Балотеллі. два нуль. Повтор, будь ласка. Що там був за стрибок? Нема повтору, дякую. Гвардіоли, Мальдіні, Лам, Джорджіньо. Дрогба, Джорджіньо і Лам — це натяк. Натяк для мене на те, що все буде добре. О боже, Дід'є Дрогба. Просто Дід'є Дрогба. Ну чому? Why always me? Балотеллі. Ай, де ти, бар?
No.
Чи нагадати, як Дрогба бив?
Ну нарешті той м'яч в воротах, і хто? Як не Кіліан Мбаппе, мій потум, і зібраний за майже два мільйони антрейд. Ось герой мого клубу. Я забив. Але то дуже добре. Маріо. Балотеллі. На! О, що це було? Ха-ха. Гол. Отже, нагороди. Нагороди за плей-офф фут Champions відкриваємо. А відкриємо одразу найпотужніший пак. Отако, як ніколи не робили до цього. Оп, і все. І нічого нема. І Ван Дейк. І Депай. Чого ти не Кройф, га? От чого ти не Кройф? І останній пак, дванадцять рарних гравців, і тут пусто начебто. Да. Кіксельний інформ, дякую. Що скажу підсумку про Балотеллі? Якщо в когось із вас в команді є чимало італійських легенд, ви там назбирали паків, піків і вам антрейдом нападали цікаві італійці, і ви зможете залінкувати Балотеллі на повній хімії, тоді я би рекомендував його зібрати. Так, він забиває, в нього справді хороші удари, були промахи, але хто в цій грі не промахується. Ну і стиль зіграності Хантер на максимумі дасть йому трішечки більше бусту, ніж дає в мене на двійці із трьох можливих пунктів. Він швидше побіжить, він ще, можливо, краще буде реалізовувати свої моменти. Ну а на м'ячі, що стосується от дриблінгу, загалом непоганий. Це десь схоже щось на Жиноля, можливо, навіть в якихось моментах трішечки легшим здавався Балотеллі на м'ячі. Ну і сила дев'яносто дев'ять десь вам може стати у нагоді. Але якщо у вас повною хімією для Балотеллі не пахне, то я б не радив його збирати, тому що в ролі суперсаба з такою швидкістю навряд зможе вас радувати, коли вийде на поле. Ну і на неповній хімії, ну, з одного боку можна, а з іншого, ну, дивіться вже на свої команди і склади самі. Загалом, враховуючи його ціну, а це десь так вісімдесят тисяч збірка, непогано грати можна. Мені загалом сподобалось, це було цікаво. Але далі Балотеллі піде на якесь ес бе че. На цьому все. Не забувайте підтримати відео лайком. Почуємось, побачимось, бережіть себе.